Привіт! Сьогоднішня казка про жебрака та принцесу. Це французька казка, одна з моїх улюблених. А починається вона з того, що король мав доньку на виданні. Була вона надзвичайної вроди, красива дівчина, за яку хотіли одружитися всі королі і принци ближніх земель. А батько дуже розраховував, що він вигідно її видасть заміж, але не тут то було. Донька дуже була капризна, їй не підходили ніякі принци, ніякі королі. Всі, хто приходили з великими подарунками, поверталися ні з чим. Принцеса перебирала і казала, каже, що це не те, що достойне її. І одного разу батько знервувався до такої степені, що побачив, якщо він зараз не видасть доньку, то потім її вже і неможливо буде видати. І він поставив її перед фактом, каже: доню моя рідненька, люба моя хороша, але ти зараз будеш виходити заміж за першого зустрічного, хто зайде в ці двері і попросить твоєї руки. І перший зустрічний це був жебрак, який війшов в двері, просячи їжу, просячи одяг, і казав, що від принцеси також не відмовиться. І ось коли принцеса його побачила, вона ледь не зомліла, падала в ноги королю, просила, щоб він змінив її рішення. Вона казала, що вийду за любого короля, який зайде в це приміщення, але король дав слово. І слово короля прирівнюється як до зради цілому королівству. Тому король обрав королівство, а не доньку. А дуже швиденько одружили і виставили за межі замку. І сказали: доню, вирішуй своє питання тепер сама. В тебе є чоловік, нехай він про тебе подбає. А, а все, що принцеса отримала, це те, що було на ній сукня, були, було взуття якесь і, а, і її чоловік жебрак. Вони вирушили в дорогу, тому що інакшого житла в них не було, а тільки та печера, яку міг запропонувати жебрак. Жебрак повідомив, що дорога буде далека і приготуйся, будь ласка, вона непроста. А принцеса так плакала, так ридала, що вона крізь сльози нічого не бачила. Вона йшла як загублена в цьому світі, вона не могла зрозуміти, як батько міг так з нею поступити, а яка жахлива доля, чому так все несправедливо, як їй далі жити. І в тих сльозах вона просто загубилася. Вона не побачила, куди треба йти, а це вже був ліс, вже було смеркалося. І вона загубилася в лісі, не вміючи взагалі собі давати раду, Її оточила зграя вовків. Вовки підступилися, і принцеса в той момент зрозуміла, що на вагу вже стало її життя. А коли почали вити вовки, жебрак знайшов принцесу і відбив вовків, взяв її за руку і каже: тримайся біля мене, тому що це дуже небезпечно, якщо ти будеш сама йти по лісі. А, звичайно, що принцеса довірилася тому жебракові. Звичайно, що від нього тхнуло жахливо, вона і близько не хотіла біля нього бути. Але доля звела їх так разом. Далі мандрівка йшла лісами, горами, випробування лягали кожен день. Треба було собі шукати їжу, треба було собі шукати воду. І жебрак з цим справлявся. Він пропонував їй джерело, яке він сам знаходив, він пропонував їй рибу, яку він зловив, він пропонував їй птахів, які вполював. Залишалося тільки навчитися це все готувати. Принцеса спочатку дуже цим всім перебирала, ну але голод заставить людину все-таки навчитися собі готувати їжу. І е, та їжа, яку вона собі запікала сама на вогні і ділилася з жебраком, це була саме смачніша їжа в її житті. І їй здавалося, що вона в батьковій оселі так ніколи ще смачно не їла, як оце приготовлене е, нею самою. А коли вони прийшли до наступного лісу, треба було знайти собі ночліг. Під деревом жебрак вирив велику нору, розмістив суху солому, постелив свого плаща, положив принцесу, а сам ліг збоку. І принцеса дивиться на нього і заглядає, і каже: покажи своє лице. Він каже, нема чого дивитися на нього. Каже, там його від хвороби майже не залишилося. Він каже, покажи тоді свої очі. Він каже, в мене тільки одне око залишилося, тобі нема чого в моє одне око дивитися. Принцесі було так ніяково, вона не розуміла, як взагалі можна жити з такою людиною, як вона принцеса і на таке, таке її доля розмістила, вона не могла заснути, але прийняла свою долю. Вона е, зрозуміла, що іншого варіанту в неї нема, він про неї дбає, піклується, і їй прийдеться просто довіритися. Е, наступного ранку вона пішла збирати ягоди, е, слухала пташки, як співають, в неї настрій піднімався, вона вже квіти назбирала, принесла це все, поділилася їжею, поділилася квітами. І вона зрозуміла, що якщо збоку біля неї є жива людина, з якою можна щось розділити, це треба робити. А наступне, що вона ем, усвідомила, це те, що її одяг зносився, і далі в цьому одязі, в якому вона є, і в тому взутті, вона далі не піде. Вона оголосила своєму ем, чоловіку, що в неї нема е, що одягнути і в що взутися. Тоді жебрак е, Впіймав барана на полях, на яких паслися барани, зчистив шкіру, з тої шкіри зробив їй ем, плащ і зробив взуття. Звичайно, що воно не було гарним, воно не було практичним, але це був якийсь хоча б захист. І принцеса йшла в тому всьому, зовсім вона вже була не принцеса, вона вже була така сама злидарка, як її чоловік, і вона е, уявляла собі, коли вона прийде вже нарешті в печеру жебрака, як вона буде ту печеру прикрашати, як вона буде вогонь розводити, як вона буде е, квіти збирати, і їй вже якось, вона вже трошки звиклася. І от настав той день, коли жебрак сказав: все, сьогодні ти побачиш мою печеру. І каже, але я тобі змушений буду зав'язати очі, щоб ти часом не знала дороги, як тікати назад. Вона була така здивована, ну як я буду тікати назад, куди я буду тікати назад? Але погодилася. Він зав'язав їй очі, і вони пішли. Вона довірилася йому, взяла його за руку, вірніше, він її взяв за руку. І вони пішли. Дорога була достатньо довга, так щоб, умовно кажучи, по часу зайняло годину. І нарешті, коли він сказав, каже, можна, і ми вже прийшли, можна відкривати очі. Коли вона відкрила очі, вона побачила, що вона стоїть в замку. І перед нею стоїть зовсім не якийсь жебрак, а стоїть принц, якого вона відшила. І сказала, в тебе занадто довгі руки. <laughs> Ось така казка. Сподіваюся, вона вам пригодиться і в чомусь допоможе. Це дуже хороша мораль про те, що ем, якщо нам доля чогось дає такого, що нам спочатку не подобається, не факт, що коли ми пройдемо цей весь шлях, на нас там бонуси і подарунки не чекають. Тому я дуже сподіваюся, що пройшовши шлях, ми зможемо оцінити ті блага, які нам на початку не видні. Ми спочатку щось вимагаємо, ми кажемо, ми достойні чогось більшого, ми достойні іншого. Але завдання міняти себе, а не обставини під себе. Тому м- ця казка класна, <laughs> я точно знаю. Всього вам найкращого.